Місце зустрічі змінити не можна. Опівдні перед будівлею облдержадміністрації невеличка група людей. Нині прийшли боронити не лише власні права, але й рішення депутатів облради, котрих самі обирали для представництва своїх інтересів. Адже більшість того, що останнім часом понаприймала обласна рада, кажуть народні обранці, піддалось оскарженню з боку прокуратури. Тепер чимало справ розглядаються в адміністративному суді, до прикладу, про вивішення прапора Євросоюзу на адмінбудівлі.
Громадськість фактично в даній ситуації підтримує своїх обранців і просто наголошує суддям, що вони повинні дотримуватися законності і в першу чергу вони мають виконувати норми законодавства. У нас попереднє пікетування закінчилось тим, що ми отримали певний успіх. Тоді, коли ми були, то суд частково задовільнив сторону обласної ради і прапор Євросоюзу висить.
Нині громадяни на чолі з активістами у масках та депутатами облради вирішили ще раз нагадати суддям про себе, тому й вирушили від адміністрації організованою колоною. Як повідомили організатори, навідувались до будинку голови окружного адміністративного суду.